Установка іній для сушіння ізоляції трансформаторів. Специфіка виробництва та роботи трансформаторів така, що як би добре не проводилося сушіння деталей або виконувались ущільнення, уникнути потрапляння вологи всередину трансформатора повністю все одно не вдається. До того ж, волога може потрапляти в трансформатор після розкриття активної частини під час технічного обслуговування. Тому, щоб не допустити зниження електричної міцності ізоляції, пробою та виходу з ладу всього трансформатора, вологу з ізоляції необхідно періодично видаляти. Залежно від того, де доводиться обслуговувати трансформатор, сушіння ізоляції проводиться із витяганням або без витягання обмоток. Компанія GlobeCore розробила технології та обладнання для сушіння твердої ізоляції трансформаторів, які застосовуються в обох випадках. Сушіння з витяганням обмоток може виконуватися шляхом нагрівання та вакуумування, вакуумна піч УС. Сушіння без витягання обмоток реалізується за рахунок обдування гарячим повітрям, установка суховідь, безперервного сушіння трансформаторної оливи, установка SMM260C, циркуляції гарячої оливи з розпилюванням та вакууму, установка SMM4/7, низькочастотного нагрівання або вакуумного виморожування водяної пари, установка «Іній». У цьому відео ми розглянемо технологію вакуумного виморажування водяної пари для сушіння твердої ізоляції трансформаторів напругою 110-1150 кВ, баки яких витримують абсолютний тиск 1 мілібар. Ця технологія реалізується за допомогою установки типу «Іній». Іній – це установка, до складу якої входить двокаскадний холодильний агрегат, три форвакуумні та один вакуумний насос. Всі частини змонтовані в одному каркасі і єдиним блоком. Для початку сушіння ізоляції вхід установки «Іній» підключається до бака трансформатора. Далі за допомогою форвакуумних насосів у баку трансформатора створюється залишковий тиск 10 мілібар. Потім для створення залишкового тиску не більше 1 мілібару запускається вакуумний насос. За рахунок роботи холодильного агрегату відбувається охолодження випарника і виникає різниця тиску водяної пари над поверхнею твердої ізоляції в баку трансформатора і в корпусі низькотемпературної пастки. Водяні пари, що знаходяться в баку трансформатора під дією різниці тисків, переміщуються в низькотемпературну пастку і виморожуються всередині цієї пастки на випарнику. Зменшення тиску водяної пари над поверхнею ізоляції викликає випаровування нової кількості вологи з твердої ізоляції, яка також виморожується на випарнику в низькотемпературній пастці. Стежити за процесом наморожування можна через оглядове вікно, розташоване в задній частині низькотемпературної пастки, а для зливання конденсату після розморожування передбачено спеціальний вентиль. Особливість конструкції цієї моделі установки «Іній» – наявність трьох лопатових форвакуумних насосів.
Ці насоси розташовані так, що габаритні розміри установки не змінюються і вона залишається компактною. Але при цьому лопатові форвакуумні насоси, на відміну, наприклад, від одного золотникового насоса, характеризуються нижчим рівнем шуму, а також не вимагають окремого охолодження влітку та підігріву взимку. При виході з ладу одного форвакуумного насоса установка залишається повністю працездатною, лише трохи збільшиться час на створення попереднього розрідження. Установка «Іній» може використовуватися для сушіння ізоляції трансформаторів без витягування обмоток як самостійно, так і разом з установкою низькочастотного нагрівання. Застосування комбінованої технології дозволяє додатково прогріти тверду ізоляцію та збільшити ефективність видалення вологи з її нижніх шарів. В результаті такого сушіння залишковий вміст вологи в твердій ізоляції становить не більше 1%. А в яких ще сферах, на вашу думку, можна використовувати технологію вакуумного виморожування водяної пари? Залишайте свою думку в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.